Знайти законний спосіб, як повернути державі майно, викрадене високопосадовцями за часів Януковича. Таке завдання дав міні... Кабінету міністрів тимчасовий очільник держави Олександр Турчинов. Про це стало відомо ще на самім початку тижня. Фахівці кажуть, у грошовому вимірі це не один десяток мільярдів доларів. Втім, у тому, що вдасться повернути все, експерти відверто сумніваються і не приховують цього. Однак, кажуть, принаймні за частину вкраденого є шанс і варто поборотися.
Ось воно, Межигір'я, найбільш відомий та найласовіший шматок, який хоче повернути собі українська держава. За попередніми даними, цей маєток оцінили в один мільярд гривень. А всі статки родини Януковича оцінили у близько дванадцять мільярдів доларів. Але тут ключова фраза «за попередніми даними». Для прикладу, у Межигір'ї експерти оцінили не весь маєток, а лише три будівлі на території. Після цього там добудували ще як мінімум гольф, яхт та кінний клуби і вертолітний майданчик, каже журналіст Сергій Лещенко.
Межигір'я офіційно його балансова вартість десь двісті мільйонів євро.
Це стосується і офіційних статків родини екс-президента, який мав шалену кількість готівки замість рахунків. Такі кошти повернути державі вже навряд чи вдасться. Ці суми непорівнянні із задекларованими, припускають експерти. Те саме і з фірмами, які неофіційно належать Януковичу та решті екс-високопосадовців.
Наприклад, про що кажуть там Донбасенерго, компанія Донбасенерго, яка була придбана минулого року голландською фірмою, і власником цієї фірми себе назвав колишній депутат Ігор Гуменюк, але всі знають, що придбала родина Януковича. Наприклад, Гулівер, це торговий величезний центр, він був побудований приватною фірмою, але за рахунок кредитів державних банків. І державні банки давали ці кредити за вказівкою так само клану Януковича, Арбузова, якому, відповідно, давав команду, я так розумію, син Януковича.
У нас дуже багато майна непоганого є записаного на підставних осіб українців. Тобто це якийсь там селянин з Харківської області, якому дали там тисячу гривень максимум. Він себе зробив нібито власником якоїсь фірми і передав права вже якби реальному олігарху. Так? Але це треба поїхати до селянина і зробити з ним допит і запитати, а кому ти передавав? То селянин це розкаже секунд через сорок. Так? Але наскільки ми розуміємо, до селян не їздять.
Шукати й повертати справа правоохоронців, але кампанію з експропріації експропрійованого ініціює виконувач обов'язків президента Турчинов. Перш ніж конфіскувати, треба довести, що майно награбоване. Так і залишаються у підвішеному стані маєтки Пшонки, діаманти Арбузова та Захарченка, золоті зливки Ставицького і Присяжнюка. Не факт, що все це багатство рішенням суду не повернеться до колишніх високопосадовців. Ще більше добра в закордонних офшорах.
Під час розслідування нами всебічно вивчаються дані щодо незаконного заволодіння державним майном, неправомірного набуття права власності на земельні ділянки та їх відчуження, проведення незаконних фінансових операцій, привласнення значних сум державних активів та їх подальшого протиправного виведення за межі України.
Досі невідомо, скільки саме ймовірно накраденого майна правоохоронці заарештували. Прес-служба Генпрокуратури на наш запит так і не відповіла. Журналісти скептичні, фігуранти справ готові до діалогу з новою владою, аби повернути нажите непосильною працею.
Будь-який зв'язок можна налагодити, коли принести купу грошей.
Тому поки не буде конкретних результатів і перший нечистий мільйон не повернеться у державну скарбницю, рано мріяти про відновлену справедливість. Євгенія Гарков, Вадим Верба, новини два плюс два.